Вітання любителям Genshin Impact і українського контенту. Ну що, цей день настав, час крутити байджу.
Show me your prescription.
Крутити я буду на Twink, не на основний аккаунт. На основі в мене ресурсів недостатньо, та і хочеться їх засейвити на якихось більш цікавих персонажів або на зброю.
The scribes work the same, which is exactly why I took the position.
А тут якраз якось так склалося, що я збираю чоловіків на цьому аккаунті, в мене тут є Аята, хай сам. Тепер буде ще й байджу. Що ми тут маємо? Маємо стовідсотковий гарант, не буду показувати, щоб не затягувати. Відкручено сорок вісім круток, тому байджу прилетить гарантовано. Перед ним якраз була Чічі, як знала якби, що наступним будемо байджу крутити. Отже, поїхали. Поїхали спочатку в івентовий, а потім буде ще дещо. Спочатку по десяточці, а там побачимо. Що я хочу із четвірок? Ну, кави можна для колекції, але не мечфлейту точно. Кандаки в мене на цьому аккаунті також немає, того її також можна для колекції. Ну і консти на Фішель тут також не завадять, бо я почав таки качати Фішель, я таки здався, довго не качав її на цьому аккаунті. Я тепер зрозумів, що таки Фішель потрібна, ну точніше, я й раніше розумів. Але таки здався і почав її прокачувати, я так-то за неї награвся на основі. Так, окей, це було п'ятдесят вісім круток, поїхали далі. Можна ще поки що по десятці, я думаю, далі будемо по одній. О, ну це перша Кандакі. Це непогано. Це, до речі, ще плюс одна крутка в стандарт. Як мінімум. Швидше. Прискіпуємо, щоб знову ж таки не затягувати. Це було шістдесят вісім, тепер уже можна крутити по одній, я думаю. Епік летить, скіпати не будемо. Ну, це майже Сигна Байджу, так, дуже схоже. <laughs> Дуже схоже візуально, але щось трошки не те. Так, це одразу скіп. Це було сімдесят, правильно? Щось я так відчуваю, що я зараз всі свої геми сюди зіллю. Насправді в мене ще не куплені крутки з магазину, бо в мене не, не вистачало зоряного пилу, летить сімдесят друга крутка, якщо я не збився. Тепер зоряного пилу вистачатиме, того я зможу скупити якраз і стандартні, і івентові круточки.
Це сімдесят три чи сімдесят чотири? Потім напишу, коли вже буду монтувати. Ну, нічого нового. Нічого нового, легендарка тягне до останнього. По-моєму, це була сімдесят шоста, так? Оце сімдесят сьома. І це наш байджу. Сюди. Я якби не дуже жваво коментую, бо і так знав, що він прилетить, але nice. Байджу отримали. Тепер ще мем в тому, що я не збирав особливо ресурси на його прокачку. Треба буде тепер ходити на боса. Я навіть не пам'ятаю, які на нього треба... що на нього треба збирати, які ресурси на карті. Так, тепер, що ми маємо тепер? Можна ще покрутити стандарт. У мене в стандарті відкручено шістдесят вісім круток. І в мене буде вісім, навіть уже дев'ять круток тепер додаткових. Я думаю, з них ми зможемо щось вибити. Я зараз зроблю невеличку паузу, щоб всі ці крутки зібрати, і повернусь.
A few moments later.
Текс. Крутки стандарту отримані. Байджу вже в пачці. Із ресурсів, до речі, на нього дзвоники потрібні. В мене їх, ну, досить багато, але треба все-таки буде трошки дозбирати. Отже, в нас є дев'ять круточок в стандарт і шістдесят вісім відкручено. Сподіваюсь, щось то прилетить. Що я хочу із стандартних легендарок? Ну, можливо, Констуна Кецін. Воно тут є вс-, більшість стандартних е, п'ятизіркових персонажів, крім е, Тігнарі і крім Дехі. Дехію не знаю, ну для колекції можна, в принципі. Зі зброї, в мене тут є Атлас, є Небесна Вісь. Навіть не знаю, що мені потрібно зі зброї стандартної п'ятизіркової. Особливо нічого так-то сильно і не треба. Можливо, молитву якусь. Це сімдесят перша, правильно? Це була та сімдесят перша. Ну, якщо навіть нічого не випаде, я навіть схиляюсь до того, щоб для контенту витратити трохи гемів і докрутити вже до легендарки в стандарті, бо мені цікаво, що там випаде. Поки що нічого. Епік летить. Ржавий лук, який тут абсолютно нікому не потрібен.
Це виходить скільки? сімдесят сім, так? Це буде сімдесят сім. Ну і не довелося мені витрачати геми. І це Тігнарі. Ну, прикольно, що я можу сказати. Тепер в мене тут абсолютно такий самий набір стандартних п'ятизіркових, як на основному аккаунті, тобто окрім Дехі. Я навряд чи буду тут Тігнарі колись качати, ну хіба що на нього консти нападають, бо він у мене вже прокачаний на основі. Але прикольно. Не зовсім те, що я чекав, але най буде. Так, ну що, з твінком завершили. Тепер час переходити на основу.
A few minutes later.
Текс, я повертаюся з основним аккаунтом. Не став довго шукати локацію, крутитиму просто там, де вчора завершив стрім. Що в мене тут є? В мене відкручено тридцять п'ять круток в івентовий і сімдесят два в стандартний, щойно порахував. Так що знову ж таки розраховуємо на якусь легендарку зі стандарту, але спочатку я хочу зробити ось це. Я мав зробити це ще вчора, але забув. Забрати ось цю чудову жінку. Тепер в мене це три Ліза. Добре. Наступне, що я маю зробити, це забрати ось це. І ось це. В мене там було гемів на сім круток, те щойно порахував. Плюс ці п'ять, це буде дванадцять. І припустимо, я ще можу забрати вісім, щоб крутанути дві десятки. Скільки це в мене тоді лишиться? тридцять дві. Ну, якщо, якщо мені буде потрібен потім персонаж, я ще дозбираю. Думаю, я можу собі це дозволити. Ви, звичайно, так не робіть, бо це скам крутити банер заради четвірок. Але я спробую влити пару десяточок в івентовий банер заради конст на Кандаке, яка в мене це один, і, можливо, заради кави, чисто для колекції, бо в мене якось вже так за традицією склалося, що на цьому аккаунті є абсолютно всі четвірки зараз, ну крім кави тепер. Того, чому б не спробувати? Зазвичай мені щастить на нових чотиризіркових. Давайте, дві десяточки. Крутитиму в банер Ганью, бо я так подумав, якщо мені прилетить на неї конста, це в принципі буде норм. Якщо мені прилетить байджу, це буде не норм. Ну, це буде це один Ганью, якщо раптом прилетить. Але в мене тут... Е... Прикольно. Ну я ж казав, що мені щастить на нові четвірки. Що я можу сказати, якби далі можна не крутити все. Прикольно в нього, до речі, ця. Як це називається? Splash Art.
Так, добренько. Не впевнений, що я буду його качати. А, я почав там розповідати за консту на Ганю, кажу, що в мене тут п'ятдесят на п'ятдесят гарант, в мене тридцять п'ять круток відкручено було після Нілу. Так що я навіть не знаю, чи варто заливати ще одну десятку. Ну, я думаю, раз я вже підготувався до цього, то заллю. Чом би ні. Ви, звичайно, так не робіть, бо знову ж таки повторюю, це скам. Крутити банер заради четвірок не треба, але що не зробиш для контенту. Ну, вже пощастило, що легендарка не летить. Прикольно. В принципі, я вже задоволений цими крутками. Це буде це два кандаки. Я навіть не пам'ятаю, що вона робить. Знову ж таки. Найважливіше в неї це один, ну і це шість. Колись в перспективі я хотів би це шість, бо хочу за неї грати. Ну, добре. Що я можу сказати, добре. Я, напевно, зараз уже далі крутити не буду, хоча... Хоча можна було б насправді. Давайте ще одну купимо, бо тут гарантовано зараз прилетить епік. Побачимо, що прилетить. Знову ж таки, це скам, ви не робіть так. Але контент. Стоп, ні, а як я порахував? Я якось дуже дивно порахував. Тепер я збився. Чого? Та, наче ж Кандакі прилетіла першою в десятці, чи другою. Чи там був ще один епік. Ладно, потім на записі подивлюсь. Окей, нехай, не буду далі крутити тоді. Пішли крутити в стандарт. З сімдесят дев'ятої крутки там прилетіла сімдесят сьомої, останньої, так? Побачимо, чи тут за сімдесят дев'ять круток стандарту щось прилетить. Летить, я навіть не встиг сказати, кого я хочу, ну окей. Побачимо, хто це. Це круто насправді. Це доволі таки круто. Більше стимулу грати за Кеку буде тепер. Блін, ну... Класні крутки сьогодні. Все, що я можу сказати, крутки класні. Я отримав все, що хотів, реально. Ну, не те, щоб я хотів на твінку Тігнарі, але консту на Кеку на якомусь із аккаунтів я точно хотів отримати. Не, не те, щоб в неї сильно корисна це один, але це якби шлях до наступних конст. За Кеку мені грати, в принципі, хочеться. Час від часу я її використовую, того чом би й ні. Давайте вже докрутимо, навряд чи тут впаде щось гарне. Але побачимо.
Ну, звичайно, тут нічого не буде. Ну, хоча б епік, і те добре. Через три крутки. І насправді це дуже класний епік. Бо в мене ер три меч Фавонія, і мені оце реально не завадить. Того я дійсно дуже задоволений сьогоднішніми крутками.
Like that. Yep.
Що я можу сказати? На цьому будемо завершувати. Можна було б ще, звичайно, прокачати кави і забрати ще з нього крутки, але я це вже робити не буду, затягувати відео. Всім удачі на крутках, хто ще крутитиме після цього відео. І всім до наступних відосів.